Усе сталося опівночі. Комуналка у самісінькому центрі Харкова. Місцеві мешканці згадують, що вже полягали спати. Аж раптом у будинку здригнулися стіни та підстрибнули меблі.
Хлопок. Я в окно посмотрел, потом кричат, кричат там, говорит, скорую помощь вызывать. Я то вызвал скорую помощь, а то открыл двери.
В'ячеслав вийшов у коридор. Тут побачив скривавленого молодика. Той виповз із восьмої квартири. Ноги його не слухалися, а він був контужений. У самій кімнаті голосила господиня. Її чоловік уже не дихав. Вибухом йому відірвало ногу, а уламки металу зрешетили все тіло.
Хозяин на диване так сидит, здесь закрыто. Ну, и я смотрю, уже готовый.
Невеличка кімната залита кров'ю, червоні плями всюди, на стінах, на стелі, на вікнах, у дивані велетенська діра. Саме на цьому місці сидів господар, коли просто у його руках рвонула граната.
Жена, которая в это время находилась на кухне, говорит, что они сидели, пили спиртное. Вот, у мужа в руках была граната. Когда она вышла на кухню, она услышала взрыв.
Зараз копи відновлюють деталі трагедії. Попередньо говорять, рвонула граната РГД-5. Господар витяг, аби похизуватися перед молодим родичем. Саме той і виповз потім контужений із квартири.
Власник квартири, 39-річний мешканець, разом зі своїм знайомим розпивав спиртні напої. Знайомий побачив, що власник дістав гранату та, намагаючись забрати у нього її, висмикнув чеку, в результаті чого пролунав вибух.
Де саме чоловік знайшов чи придбав гранату, вже відомо, у АТО він участі не брав, у правоохоронних органах чи армії не служив. Але, кажуть, завжди мав тягу до зброї. У його квартирі знайшли порох і зо два десятки набоїв. Зараз ретельно обшукують усі кімнати. Є підозра, що тут можуть бути схованки з боєприпасами.
Как она поясняет, что он ее принес, эту гранату, примерно год назад. Не связан ни с полицией, он работал в одном из охранных агентств в последнее время, в настоящее время он безработный.
Пораненому родичеві загиблого 26 років. Він зараз у лікарні.
Осколочное ранение левого бедра, а именно мягких тканей левого бедра, без повреждения крупных сосудов и скелета, и ушиб, ссадина.
Медики кажуть, хлопець житиме, але поки з огляду на тяжкий стан навіть слідчих до нього не пускають.